Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні знімаємо відеоролик на прохання одного з наших постійних клієнтів. А саме сьогодні поговоримо про основний силовий гідроциліндр задньої навіски трактора ем те зе. Тобто будемо сьогодні говорити про це ес сто. Попросив нас клієнт, що ми можемо порекомендувати по даному вузлу, найкращі варіанти, зробити такий коротенький відеоогляд. Ну, от ми сьогодні хочемо вам зарекомендувати, показати, зробити огляд від Вінницького агрегатного заводу гідроциліндр це ес сто. Думаю, даного виробника вже багато хто, більшість всі знають. Так, два слова, спеціалізуються вони на виробництві шестеренних насосів, і також є в нас в них гідроциліндри різного типу, тобто по різних побажаннях, також виготовляють на замовлення. Але сьогодні ми будемо говорити по, про їхній гідроциліндр марки це ес сто. І так, попередньо скажу, що хто збирається купувати іменно цей вузол, в нас в Україні є два основних виробники по даній позиції, тобто заводські. Це в нас буде ВЗТА Вінниця і буде Гідросила Кропивницький. Також масово почали до нас прибувати китайські варіанти гідроциліндрів, але, чесно кажучи, якість там дуже-дуже на низькому рівні. Тому зразу попередньо кажу, хто вирішив придбати даний вузол, розглядайте варіант ВЗТА або хоча б Гідросилу. Китайські варіанти на сьогоднішній день не дійшли ще до того рівня, який би оправдав ці кошти, які ви на нього тратите. А ми сьогодні хочемо порекомендувати вам, ну, свою власну думку, тобто найкращий варіант, який можна на сьогодні придбати в категорії ціна-якість, тобто за ці кошти ви отримаєте найкращу якість по даному вузлу. І так, почнемо давайте з упакування. Дані гідроциліндри приїжджають в ось таких от нас упаковках. Ось так вони виглядають, гарно все запаковано. Сам гідроциліндр йде у нас сота гільза, сороковий шток, хід штока двісті. Виглядають вони ось таким чином. Вони у нас вже йдуть нового взірця, його в народі називають рогач, через ось це підключення самого гідроциліндра. Тут у нас йде ось така металева дренажна трубка. На самому гідроциліндрі є ось їхнє маркування, їхній фірмовий логотип ВЗТА. Ось так виглядає даний циліндр. Що стосується основних переваг. Першою основною перевагою це є, я ось тут спеціально взяв шток. Шток в них йде досить хорошої якості. Основним плюсом даного циліндра є те, що вухо йде ось тут в них коване. Бачите?
Тобто термін служби буде значно вищий. Також йде е, італійський хромований шток. Тут досить гарно все виконано. Також, е, також ущільнюючі кільця е, вони використовують італійського виробника Guarnitec. Е, це є світовий лідер, європейський виробник, це Італія, який спеціалізується на ось цих гідравлічних ущільненнях. Тобто там ви можете також подивитися собі в інтернеті. Посилання я можу залишити під відео, залишу під відео, щоб ви перейшли, почитали через перекладач. Тобто вони спеціалізуються суто на виготовленні даних ущільнень. Це найкраще, що може бути. Даним плюсом даних ущільнень є те, що вони, якщо звичайна, ну, тобто резина, от при, особливо проблема циліндрів, коли на, на дворі дуже великий мінус, і ці ущільнення стають дубові, тобто розтріскуються, і циліндр починає або пропускати масло, або починає підтікати. Плюсом даного виробника є те, що вони витримують до мінус п'ятдесяти п'яти. Тобто так заявлено в них на сайті. Далі, також по ще одному вагомому плюсу є те, що вони вже йдуть під гайку. Тут я зараз вам зблизька покажу. Я попередньо, зараз секундочку, тут вже один розкрутив. Покажемо вам зараз гільзу. Але спочатку давайте покажемо вам. Ну, тут я так не сильно розбирав, але якість виготовлення, тобто ви зараз побачите, тобто досить все гарно зроблено. Ось це ми бачимо втулку самого даного гідроциліндра. Бачите, вона тут де у нас на різьбі. Плюсом даного гідроциліндра є те, що немає з цих всіх коливань, тобто вона зафіксована в циліндрі плотно, немає з цих люфтів. Якщо раніше йшли, там вони там різні бували варіанти під проволоку, тут вже ж такого немає. Досить точно, якісно все, все виготовлено. Виготовляють, я запитував, ось ці от втулки, вони самостійно, так само е, поршня. Ось так він виглядає, можна сказати, що зсередини. Зараз ось так покажу. Ну, якість, чесно кажучи, на висоті. Ось так шплінтується гайка на поршень. Ось так.
Ми якістю даних циліндрів задоволені, тобто поки що проблем немає. Тобто можна сказати, що найкращий варіант, повторюся, який ви можете придбати в нас в Україні. Дійсно себе оправдовують. Ось ці направляючі, широкий манжет, тут він такий суцільний. Ну, гарна якість, дійсно. Ось так він виглядає зсередини. Ну, і ми тут не витягували вже втулку. Ось ця сама кована вилка. Плюсом також є те, що простота, тобто набагато простіше, ніж ті самі гідросили. І зараз покажемо вам. Так. Ну і також е, гільза. Е, бачимо тут, що також гарно все виконано, є спеціальне покриття в гільзі. Ось тут можемо побачити от перехід, там є зеркало, тобто гарна е, дійсно якість, гільза оброблена, все чітко, гарна різьба, все чітко, гарно закручується. Е, тому ось так виглядає даний гідроциліндр зсередини, такий мінімальний огляд. Е, по дехто деколи запитує по пальцях, по отворах. Ось тут у нас буде, дивіться, попитали мене. Тут, виходить, у нас, зараз секундочку, якщо ми беремо по отвору, тут у нас буде двадцять п'ять в мінімальному плюсі. Ось так. Тому є ось такі гідроциліндри, такий коротенький відеоогляд получився. По цінах, дивіться, получається у нас, якщо ми беремо на сьогоднішній день, зараз ми заберемо все, гідроциліндр коштує на сьогодні п'ять тисяч п'ятсот гривень, на нього йде один рік гарантії. Сам шток буде коштувати тисячу двісті гривень. І ось такий ремкомплект, який підходить тільки на дані гідроциліндри. На старого взірця, нового, ті, що йдуть з головками, вони не йдуть. Він буде коштувати шістсот п'ятдесят гривень. Тому, кого цікавить, хто хоче придбати дійсно хороший гідроциліндр марки С С сто, ми рекомендуємо зупинити свій вибір на гідроциліндрі від Вінницького агрегатного заводу. Один рік гарантії, абсолютно Лояльне відношення до клієнтів на сьогоднішній день від заводу. Тобто ми задоволені, приємно працювати. Тому, кого цікавить, можна їх в нас придбати новою поштою, накладним платежем, тобто після плата до вас товар приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Один рік гарантії на даний гідроциліндр. Всім дякую за увагу, за таке коротеньке відео. Звертайтесь.